Криворізькі учасники п'ятнадцятої міжнародної освітянської виставки «Сучасні заклади освіти» отримають дипломи і сертифікати.
Традиційно відбувається протягом березня місяця в Києві. В ній беруть участь освітяни різних ланок освіти з усієї України і світу. Дуже приємно, що цього року до участі у виставці залучилися тридцять три заклади освіти міста Кривого Рогу. дев'ять закладів дошкільної освіти, двадцять закладів загальної середньої освіти та чотири заклади позашкільної освіти. А і Центр професійного розвитку педагогічних працівників і, звичайно ж, Департамент освіти і науки.
Заклади освіти представили свій авторський досвід на престижному освітянському форумі. Криворізці вибороли дванадцять золотих та дві срібні медалі. Це розробки передовсім з тем інклюзії, патріотичного виховання. Центр професійного розвитку має золоту медаль в номінації «Подолання освітніх втрат». Особливо відзначили на виставці авторську наробку Центру позашкільної освіти «Зміна». Золота медаль – гідний результат роботи народного художнього колективу театру моди «Дебют».
Участь колективу Центру позашкільної освіти «Зміна» в цьому міжнародному конкурсі «Сучасні заклади освіти» не вперше в нас. І того разу, останнього разу в нас була срібна медаль, а в цьому році була такою великою мотивацією взяти участь у цьому конкурсі, мабуть, військові дії, війна гідна, на сучасному рівні. І ми в своїй роботі показали методичну модель, як виховувати наших дітей патріотами і національно патріотами в кращому розумінні цього слова через таку сучасну форму роботи.
Вже вдруге педколектив шістдесят восьмої гімназії брав участь у виставці «Сучасні заклади освіти».
У дві тисячі вісімнадцятому році наш колектив виборов золоту медаль, у цьому році срібну медаль. Але хочу сказати, що участь у цій виставці – це слушна нагода для освітянської спільноти обговорити такі проблемні моменти, представити нові підходи до навчання і виховання дітей, е, обмінятися досвідом, поділитися своїми напрацюваннями та досягненнями.
З перемогою і п'ятдесят сьомий дитсадок.
Наш колектив також отримує золоту медаль. Це є дуже важливим для нас, тому що це дає сили не зупинятися і рухатися далі у нашій роботі. Наш заклад працює офлайн, тому для закладу дошкільної освіти дуже важливо безпекові моменти. Тому і тема у нас була вибрана у номінації «Безпечне освітнє середовище», тому що розуміємо, що наразі найважливіше – це безпека дітей та їх добробут.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.